Всім привіт! Ви на каналі KLUBOK GAMES. Сьогодні у нас за руль такий огляд. Мені подарували на Новий рік руль. Все, це руль Logitech G923 SE. Ось це і така, ну, новіша версія є. Всі, напевно, знають 920, також крутий руль. А зараз руль такий на нього огляд. Тут ніби нічого не помінялось, просто кнопки у нас стали всі чорного кольору, все повертається, працює. Ось. Є в нас коробки передач петлі, це хто любить гонки поганяти. Да. А є коробка передач, це ті, хто любить, ну, пограти на компі, там Євротрак, ще щось, якісь ще ігри. Переключається, до речі, як на справжній. Ось тут у нас є такі перекрутки, що кріплення. Ось вони як виглядають. Так само і на рулі. І щоб не стирчали, їх можна отако, бачите. Оп. О, коробку від нього забрали, хотів вам показати. Так, у нас є коробка, у нас є, ой, не коробка передач, педалі. Це в нас зчеплення, як на всіх машинах. Гальмо дуже туго вижимається. Ну і газ саме легше. Щоб на ньому грати, треба мати Logitech G-Hub. Ось він. У мене також мишка Logitech. Ось. А він включається, зараз вам покажу. Ось у нас такий кабель USB звичайний. О. Включаємо. Зараз. Ось. Він так має прокрутитися, що він підключився. Без Logitech G-Hub, ось ця програма. Він так не буде крутитися. От. А так, всім хочу сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока.